І так, знімаю я для вас третю частину відео майстер-класу по адаптивній шкарпетці або шкарпетки для поранених. І так, що в нас є на даний час? Пров'язано в попередній шкарпетці в мене тридцять шість рядів, я її вже заміряла після прання. Будуть питання, скільки до прання. У мене тут тридцять шість рядів, тобто я на два ряди менше зробила. Після останньої петлі в тому шкарпеті я пров'язала чотири рубчика, в цьому три. Так само можна їх зробити і два. Тобто зменшити розмір можна після ось цієї петлі. Також, якщо вже дуже треба зменшити розмір, можна на стопі, наприклад, після восьмої робити е, петельку. Тобто ви вже самі коригуєте, скільки вам треба довжини. Сам мисок в мене в готовому вигляді має сім сантиметрів, тому що в коментарях завжди питання. Ось, і щоб менше було питань, питати треба, звісно, і дізнаватися треба. Ось, якщо щось не зрозуміло, краще запитати, ніж закинути і не в'язати такий виріб, тому що, можливо, комусь дуже актуально є потреба в цьому. І в мене по низу п'ятки шістнадцять сантиметрів від початку миска до закінчення п'ятки, ось цієї, чи до початку, ось так. Тобто ця відстань шістнадцять сантиметрів у мене. Після прання вона збільшиться. Ось, звісно, якщо ви будете в'язати і звалювати нитку з шерсті, прати її то в холодній, то в гарячій, вона зваляється. Якщо різкі перепади робити, і буде розмір тоді менший, дивлячись, що вам потрібно на цей час. Так. І мурликання кота будете чути трошки. На дворі сильний мороз. Запустила до веранди. Так, і зараз ми, потрібна нам додаткова шпиця. Або така, або для знімання кіс є такі шпиці. Зараз покажу. Ось така. Розмір не має значення. Мені треба просто на е, пів хвилини пересняти чотири петлі. Розмір не має значення, діаметр не має значення. Ось так, щоб було два кінці вільних. Спробуємо на стандартну. Мені зараз по моєму варіанту треба Ось так накласти, тобто ця сторона з петлями має бути зверху, гудзики мають на нижній частині. Тобто ця шкарпетка в мене ліва. Я на початку робила петлі, в мене шкарпетка вийшла ліва. Якщо я буду робити в кінці, в мене вийде шкарпетка ось така права. Тобто до середини вони закриваються. Ну, можна і навпаки носити, я думаю, що нічого страшного, але по тому, як я собі це уявляю, то воно так. І в мене тут після того, як я скорочу петлі, залишиться п'ятдесят одна петля, тому що забереться п'ять. Я не хочу п'ятдесят одну петлю, мені треба їх п'ятдесят дві залишити, щоб було двадцять шість на кожну сторону. На кожній стороні має залишитись двадцять шість петель. І нам, звісно, потрібно будуть маркери для розмежування цього всього. Так. Далі знімаємо ми петлі, зараз скажу. Цією ми в'яжемо, значить, ми з неї знімемо чотири петлі з правої шпиці, перезнімемо чотири петлі. один, два, три. Не знаю, чи вам видно, дуже далеко. З правої шпиці чотири петлі. Так, видно. І вони мають бути отут. Ця вільна шпиця, ми її підтягуємо, ці дві до роботи. І що я роблю? Не з того боку зараз, хвилинку. Так, відволіклася. Першу ми знімаємо. Вона мені потрібна, ця петля, я її не пров'язую разом. Так, других ми ось ця і ось ця, ось так, пров'язуємо їх лицьовою дві. Так, зіскочила. Ми їх просто дві на шпицю. Першу від мене закидаємо. Цю так само розвертаємо їх обидві, перекидаю на передню спицю і дві разом пров'язую. Ось так. Третя, розворот, перекидаю і все. Остання.
Знову закидаю на першу, підтягуємо нитку гарненько в цьому моменті. Шпиця не потрібна, в'яжемо далі за малюнком. І що? Тепер нам треба навести межі. Зараз ми будемо всі петлі пров'язувати лицьовими, так як ми будемо робити стандартний такий мисок. І учитуючи то, що ми зараз десь по центру, центру нашої роботи, нам треба відцентрувати також цей виріб. Ось тут приблизно, де ці йдуть від п'ятки рубці, дивлюся і центрую цей виріб. Ось, ось так він має лягти. Ось по цих межах. І зараз я, поставивши маркери, буду відграничувати по двадцять шість. Можна пров'язати ряд, тоді відграничувати, але різниці великої немає. Рахую петлі. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість. Угу, значить, мені ще на одну вперед з обох боків треба, бо тут двадцять вісім у мене на передній зараз стороні. Ось так, має бути на кожну сторону по двадцять шість. Так, рахуємо ще раз. два, чотири, шість, вісім, десять, навіть одинадцять, два, чотири, шість, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість. Є. Так. Дивимося іншу сторону. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Є. Так, дивимося, щоб це був центр, щоб все було добре. Ось. Ось такий буде мати все це вигляд. Дивимось, щоб не косило виріб, не косило після з'єднання. Так, можемо в'язати далі. Здається, все добре. Якщо ні, підрозпускаєте і знову відцентровуєте. Так, і від планки я порахую свої петлі два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На цій стороні я залишила п'ятнадцять петель від початку цього ряду.
Ось, щоб вам було зрозуміліше. І тоді маркер перекидаю, всі петлі в'яжу лицьовими. Перший ряд я в'яжу без змін по колу лицьові петлі. Далі, так як стрічкове закриття, не доходячи до маркера, ми робимо скорочення, збавляння наше. Ось. Тут, виходить, вже в'яжемо як Magic Loop. Можемо навіть витягувати ниточку, де нам потрібно. На цьому маркері я зробила петлю, магічну петлю. Ось. Можете перейти на п'ять спиць в цьому моменті. Я також робила такий варіант, якщо ви не знайомі з поворотним в'язанням Magic Loop. Тобто, коли ми перетягуємо постійно шпицю, роблячи з одного боку десь петлю, то можете сміло в'язати п'ятьма. Також можете взяти менший діаметр шпиць, щоб тоді можна також коригувати розмір. Так, і цей ряд пров'язуємо без змін. Ще зовсім трошки, я вже не хочу виключати камеру. Перекидаємо маркер і дов'язуємо. Там з іншого боку витягуємо ось так шпицю, щоб піти на інше коло. Ось так. У мене зовсім короткий тросик, тому виходить, що петлі майже немає, вона вся, вся йде отут в розворот. Так, є. Дов'язуємо до центру. Всюди, всюди, всюди лицьові петлі. Ми вже перейшли на лицьові ряди. Так, попередні ось так. Наступні пішли. Все. Йдемо далі. Коли ми тут пришиємо гудзик, він практично буде завжди застебнений і ніяких варіантів тут не буде. Ось куди діватися нашим петлям. Так, мені вже стає незручно, я знову роблю магічну петлю в цьому моменті, щоб підтягнути роботу. І тут ми зараз будемо робити збавляння. Доходим, доходячи чотири петлі до нашого маркера, ми зупиняємося і пров'яжемо збавляння. На крупних шпицях та нитках краще робити збавляння, коли ми петлю накидаємо. Ось, тобто пров'язуємо з чотирьох, які мають бути тут. Першу пров'язуємо, наступну на неї накидаємо петлю і таким чином ми збавляємо. Ось, підтягуємо і пров'язуємо дві без змін. Можна одну брати на кінцевий результат, ну, на, на кінець, щоб ось ця частина була трошки вужча. Ось. Ну, я, я роблю як стандартно, тому що це моя тільки друга пара. Я тут ще навчилася і е, тільки збираюся робити експерименти. Ось так, підтягуємо і, пров'язавши дві, знімаю третю, четверту пров'язую і попередню накидаю наверх на неї. Ось, і далі в'яжу. Таким чином ми рухаємось по колу. В одному ряді ми робимо збавляння, наступний ряд ми пров'язуємо без збавлянь, просто по малюнку лицьовими собі петлями. Ось. Такий мисок не буде виглядати зібраним, він буде імітувати шкарпетку, звичайно, просто буде більше за розміром. Так, далі два, чотири. Можна також робити якісь виворотні і далі в'язати гладдю. Це за вашим же бажанням, які ви візерунки собі придумаєте. Першу і другу так само я в'яжу практично ідентично, що єдине, в мене різні п'ятки тут. Тут шустра, а тут бабусина. Так, і що? Пров'язуємо і наступну накидаємо. Ось дві, дві далі пров'язуємо до кінця, можна сказати, ряду. Ось. І вже тоді йдемо знову на розворот. З чотирьох сторін робимо збавляння по одній петлі. Тобто за ряд у нас чотири збавляння. Також можна використовувати мисок пропелер. Коли ми ось тут робимо, ставимо маркер тут, тут, тут. І на кожній стороні одну залишаємо Далі пров'яз і накидаємо на неї. Тобто воно йде тако по колу, пропелером. І, звісно, коли ми в'яжемо права-ліва, то <laughs> звертаємо увагу, що треба накиди, наклони робити в іншу сторону, ці збавляння. Ось. І ось четверте наше збавляннячко. Пров'язала, можу йти далі. Цей ряд, який я буду в'язати наступний, другий, тобто він буде без змін. Так, гість прийшов, перепрошую. Так, що я хотіла ще сказати по цьому майстер-класу. Зараз я дов'яжу, і ми разом з вами з'єднаємо голкою. У мене ось такі пластикові голки, підійде також циганська голка. Краще, щоб була голка не зовсім гостра. Це буде з'єднання петля в петлю, і хто вже знає, можете дов'язувати самостійно. Збавляла я до десяти петель. Тобто має залишитись тут десять петель. Можна вісім, можна е, змінювати, як вам заманеться, тому е, в дівчат в основному тут вісім, в мене десять. Тут до десяти петель я збільш... зменшувала ось ці збавляння робила. Тому зараз я дов'яжу і будемо з вами вже з'єднувати. Це вже буде остаточна фінальна робота. Я думаю, гудзики ми не будемо разом з вами пришивати. Це хіба якийсь по замовленню окреме ем ка. Хто не розбереться зовсім, як це зробити. Я думаю, порахувати ці реберця або так прикласти і голку поставити зможе більшості людей. Ось півтора-два сантиметра гудзики мають бути на цих петлях. Ось десять штук на пару, щоб я не забула сказати. І я дов'яжу, зараз до вас доєднаюся. І так, будемо завершувати нашу роботу. А, ниточок навіть хватило. Так, я дивилась, центрувала, і що в мене виходить? Виходить, що застібка буде на тій стороні. Ось так буде виглядати готова робота, тобто вона буде, так як і тут, на певну сторону. Ось, ось так. Тобто раз, два, три тут поля, і від п'ятки раз, два, три поля. Ось так. Ось так буде виглядати готова робота.
По, тут по центру майже сходиться десь одна петля туди-сюди. Можна її ще перекинути, а може бути і так, тому що воно зараз все ляже. Хочеться мені на цьому етапі ще петлями погратися. Бачите, яка штука. Так, тут хочеться перекинути сюди петлю і туди. Одну перекину направо, а тут одну наліво, щоб ще було краще. <laughs> Хочеться ж ідеально. Так, зніму останній пров'яз. Ось. Хочеться. Так, получиться ось так трошки. І я буду завершувати. Зараз буду різати нитку. Скільки цієї нитки потрібно? Це ми беремо раз, два, три. Три рази на ось цю. Тобто три ось таких оберти має бути. І ще невеличкий шматочок для закріплення, для страховки. Ось. Що я буду тут робити? Так, буду з'єднувати, <clears throat> як зазвичай, стрічкове закриття петля в петлю. Так. І для того, щоб ми з'єднували, хто вже знає, може самостійно це робити, тому що багато питань завжди виникає в цьому моменті, що я роблю занадто швидко, я ж думаю, що більшості вже знають, але хто знає, то навіщо йому дивитися, тому дивимося. Ми маємо перевести нитку на цю сторону, і я її просто вивожу з нижньої сторони в лицьову петлю, ось так. Дивимося, щоб ніде вона не ділась, тобто нитку треба перевести на цю сторону. Далі, далі ми маємо комбінацію зверху, знизу. Одну петлю ми проходимо зверху, іншу знизу. Першу знімаємо, друга залишається на місці. Тут зверху, знизу навпаки, якось воно перекручені в мене петлі, тому верх петлі, верх, низ, виходить. Ось так. Зверху, знизу.
Зверху, виходить, у мене ось так, нижній ряд, передній, тобто ось, зверху, знизу. Задня сторона ідеально так виходить, а тут ніби як викручувати треба її розвертати. Зверху, знизу, зверху, знизу. Одну знімаємо, друга залишається. Зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу. Ті самі всі комбінації проходимо. Зверху, знизу. Трошки так дивимось, щоб і не стягнути цю петлю, і не розхлявити, тому що це буде помітно, якщо ми розтягнемо. Ой, злетіло. Так, це низ у мене. Так, цю сторону знизу, зверху, знизу, волканочка. І це добре. Знизу, зверху. Тепер в мене тут зверху, знизу. Все. Завершуємо, десь там входимо, виходимо, закріпляємо нашу нитку. Ось. Ось так. Цей край можна ще більш так підтягнути, щоб все війшло всередину. Ось. Ось так виглядає наш з'єднаний край. Тут обов'язково ми маємо закріпити нитку. Так, коти хроплять. <laughs> Пустила на свою голову. Так, і це. Відрізаємо зайву ниточку, нам цієї вистачить. Так, є.
Є робота наша. І так, що в нас виходить по цьому периметру? Треба буде зараз пришити гудзики. Гудзики я буду пришивати максимально ось близько до цього краю, щоб ось так вони десь ось тут. Бачите, якщо я накладаю петлю на петлю, і ви не знаєте, де має бути, тут можна порахувати раз, два, три, після трьох отут має бути наступ, ну, гудзик пришивання. Ось наступна дія, скажімо так. Потім <clears throat> я беру ось тут так само чотири відраховую і пришиваю, а потім вже розложую. І щоб не рахувати, ось так я їх намічати можна маркером і пришивати. Маркери залишаються тоді по цій стороні. І ви зняли маркер, на цьому місці пришили гудзика. І вийде у вас ось такий варіант шкарпетки на одну сторону. Така застібка буде. Ось так. Все видно вам, так? Ну ось, бачите, все в нас добре вийшло. Фінально <clears throat> ви бачите, як буде виглядати ця шкарпетка. Ось так. В першій частині ми теж розглядали детально, тому можете, якщо ви попали вже зразу на третю частину, вернутися і подивитися першу. Ця інформація буде в інфобоксі по цих майстер-класах, по частинам. Ось. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Якщо у вас залишили, залишилися запитання, можете їх залишити в коментарях. І я думаю, що в нас все вийшло. Якщо будуть зауваження чи ще якась інформація, звертайтеся, я кожного дня перевіряю коментарі і буду на зв'язку з вами. Тому до зустрічі на моєму каналі. Не забудьте підписатись та, якщо вам відео було корисним, поставити лайк.